Так, задача така. Треба було воскресити мопед Верховиновський. Хотів поставити в нього поршень від Honda Dio. Проблема в тому, що в Honda Dio палець дванадцятий, в Верховині десятий. І Honda Dio по висоті днища на міліметр коротше, ніж Верховиновський. Відповідно, поршень до верхньої мертвої точки не доходить один міліметр. Що я задумав? Я хотів в верховиновський колінвал. От, верховиновський колінвал потрібно було верхню головку шатуна зробити на дванадцять з десяти. Варіантів було кілька. Можна було перепресувати на карпатовський колінвал, цей шатун, але тоді проблема з недоходом поршня до верхньої мертвої точки лишалася б. Я ж вирішив. Розібрав колінвал від бензопилки «Дружба». Верхній палець дванадцятий, і він на чотири міліметри довший шатун, чим верховиновський. Відповідно, під циліндр треба було зробити підкладку на три міліметри, і поршень дійшов би до верхньої мертвої точки, так як має бути. Але в шатуні «Дружби» нижній палець шістнадцять з половиною міліметрів. У верховині шістнадцять рівно. Коротше, я розпресував китайського колінвала, бо не хотів розсверлювати головку, бо той самий недоход лишив бися. І знайшов в себе шатуна від Honda Lead дев'яносто з сепаратором під дванадцятий палець. Він від верховиновського довший на три міліметри і від дружбовського коротший на, на міліметр. Получається, під циліндр все одно треба підкладку на два міліметри робити, і поршень тоді доходить в верхню мертву точку. Но загвоздка інакша. Нижній палець Honda Lead вісімнадцятий. Ролики в сепараторі стоять трьохміліметрові. Е, так само в верховиновському трьохміліметрові. Я що рішив? На шістнадцятий верховиновський нижній палець ставити шатун від Honda Lead, але ролики я буду ставити, хотів попробувати від е, старого іжа сепаратора, але вони, виходить, тут два і вони у два рази коротші. Тобто не дванадцять міліметрів, а шість. Я що зробив?
Камазовський підшипник з вторичного вала коробки передач. чотири міліметри довжина роль, це, е, грубина ролика і довжина дванадцять міліметрів. Воно якраз все стає, получається, е, на рідний палець, лідовський шатун і оці камазовські ролики. І воно якраз виходить все то, що треба. Зазору нема ніякого, як зберу, відео додам.